Після того, як ми пров'язали нижню частину авоськи, ми можемо зняти частину маркерів і залишити лише саме перший, який позначає початок ряду. Маркер, який позначає початок ряду, розташований там, де в нас є хвостик від початку ряду. Ось цей маркер залишаємо, всі інші, для того, щоб вони не відволікали нашу увагу, ми можемо зараз прийняти. Ось я маркери всі зняла, залишився лише один, який означає початок ряду. І тепер ми переходимо з вами безпосередньо до вив'язування сітки. Сітку ми з вами будемо в'язати із ланцюжком із повітряних петель. Для цього пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Петлі можна в'язати трішки вільніше, ніж ви робили до цього. І відраховуємо 1, 2, 3, 4, 5 стовпчиків без накиду. Вводимо гачок, пров'язуємо стовпчик без накиду. Знову 5 повітряних петель. 4. Відраховуємо на основі 5 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5. 5 повітряних петель. В результаті таких дій ми з вами отримаємо ось такі невеличкі арочки із повітряних петель. Продовжуємо в'язати так до початку ряду. Дивимося, скільки в нас залишилось стовпчиків до початку ряду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Чудово! Пров'язуємо ще раз ланцюжок з 5 повітряних петель. Пров'язуємо далі стовпчик без накиду через 5 стовпчиків. 5. І тепер від останнього стовпчика до першого стовпчика без накиду в нас залишилось 3. Ось ця відстань 3 стовпчика без накиду. І тепер ми знову пров'язуємо ланцюжок із 5 повітряних петель.
Вводимо гачок під ланцюжок, захоплюю нитку і пров'язую стовпчик без накиду. Знову 5 повітряних петель. Гачок ввожу під ланцюжок, захоплюю нитку, пров'язую стовпчик без накиду. 5 повітряних петель, гачок під ланцюжок, стовпчик без накиду. І дивіться, що ми з вами отримали. Ось у нас немає чіткого переходу там, де початок ряду. Так, ось у нас йшли арочки з ланцюжка, і далі ми перейшли на наступний ряд. Коли ви дов'яжете цей ряд до кінця, у нас будуть закріпки, де ось тут посередині арочки, далі знову посередині арочки, і одразу перейдемо на наступну. І таким чином ми можемо в'язати нашу сітку по спіралі, не звертаючи увагу на початок та кінець ряду. Ось я пров'язала вже якусь певну кількість рядів нашої сітки. Всього нам потрібно пров'язати 30 рядів. Отже, нам періодично їх необхідно рахувати. Для того, щоб це було легше зробити, я вкладаю всередину авоськи аркуш білого паперу і тоді я з легкістю зможу їх порахувати. Будемо рахувати по 10 рядів і відмічати їх маркером. Отже, ось початок нашого ряду. Ось тут, де в нас є маркер, да, початку ряду починаємо рахувати нашу сітку, ряди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось це 10-й ряд сітки. Його необхідно позначити. Для того, щоб не перераховувати декілька разів, то я позначу його маркером. Я просто беру, вдягаю маркер навколо ось цього стовпчика без накиду. Оце означає, що ось в даному випадку ось це 10-й ряд сітки був прив'язаний, так? І продовжую. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ось 20-й ряд сітки, його я також позначу, для того, щоб потім мені знову не перераховувати з самого початку кількість рядків, які я зв'язала.
Ось 20 рядків, ось 21, 22, 23, 24. Ось це я вже почала в'язати 25 рядок. Тобто мені залишилось пров'язати ще 5 рядів сітки. Ось я вже дов'язала свою сітку. Давайте перевіримо, скільки у мене рядів. Ось маркери, які мені допомагали рахувати ряди. Так, ось 10 рядів, 20. І перерахую ще раз. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. І бачите, я розігналась, в мене ще є 31 ряд. Але це не страшно, я його залишу, буде моя авоська на один ряд довше.